Дівчата, всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо розбирати з вами б'юті-девайси, ефективність яких лабораторно доведена та підтверджена, тобто які дійсно працюють у anti-age направленні. І перший anti-age девайс, ефективність якого лабораторно доведена і досліджена, це ось така L E D-маска з червоним світлом. Я використовую їх постійно, доведено, що вона стимулює виробку колагену аж на двадцять відсотків при постійному використанні. А, зараз буду розказувати вам про кожен гаджет і як саме правильно його використовувати, як саме я його використовую і який я бачу від нього результат. Значить, в моєму арсеналі взагалі було дві маски. А, е, перше, що я купила, це була ось така маска тверда. А, вона ось так вмикалась. А, вона досі працює. <laughs> Вона ось так вмикалась, тут були, тут є режими перемимкнення, значить, різного кольору світла з різною дією, але я використовувала лише червоне світло. Червоне світло – це must have. Якщо ти хочеш почати anti-age терапію, якщо ти хочеш а, підтримати свій свіжий вигляд якомога довше, якщо ти хочеш трошечки підлікувати обличчя, вирівняти тон, то червона L E D-терапія – це прям must have. До речі, вона ще класно з рубцями справляється, я теж читала досліди на цю тему, але найбільше все-таки її ми знаємо з того, що вона підтримує виробку колагену, обличчя стає більш пружним, шкіра більш сяючою, красивою такою. А, значить, довгий час я використовувала ось таку маску. Вона тут вдягається а, просто як або так от через резиночку, або ось так от на ліпучечках ти знімаєш. І це виглядає ось так. Телекомпанія ВІТ. <laughs> В Україні точно всі знають цю телекомпанію. Коротше, який мінус цієї маски і чому я замінила її саме на ось таку м'яку? Вона незручна, у ній дуже важко дихати, дуже маленький отвір для носу, в ній нічого не можна підіжрати, поки ти дивиш, поки ти в цій масці. Тому я обрала м'який варіант, який мені дуже подобається. Купила обидві маски, я купляла на AliExpress. Не переплачувати гроші за бренд, а, особливо, коли там жодного сенсу немає. Коротше, я купила ось таку м'яку маску, і вона мега зручна. Ззаді вона на наліпках. І зараз я вам покажу, як це виглядає. Я просто ось так от її накладаю і застьобую, і врубаю. Ось так. І тримаю її двадцять хвилин. Вона м'яка, вона дуже зручна, класно дихати. Коротше, ось ця маска супер. І ефективність, до речі, от навіть після першого використання ти бачиш вже результат. Тому що обличчя дійсно прям таке, я не знаю, я, ну як після відвідин у косметолога, дійсно таке підтягнуте, така шкіра свіжа, красива. Значить, як я використовую цю масочку? Я наношу її на двадцять хвилин, це два нажаття, один раз на тиждень, і щодня я наношу її на десять хвилин. Це знов-таки одне нажаття, і маска сама відраховує цей час. Через десять хвилин вона ввімкне, виключиться. І ти точно будеш знати, що ти відсидів стільки, скільки потрібно. Давайте ще поговоримо про ефективність саме червоного світла. Червоне світло, я повторю, стимулює виробку колагену в нашій шкірі, шкіра стає більш пружною, більш красивою, розгладжуються тонкі лінії та заломи. У дослідженнях дійсно говориться про, про посилення виробки колагену аж на двадцять відсотків при, при постійному використанні маски. Тож обов'язково придивіться до цієї терапії, дуже рекомендую. Знов таки, різниці між дорогою та дешевою маскою немає. Якщо ви бачите маску там за дві тисячі і там за тисячу гривень, то ніякої різниці між ними не буде, крім зовнішнього вигляду, бренду та їх, її зручності. Наступне, що ми будемо обговорювати, це мікротоки. І я маю ось такий, ось таку класну приблуду з мікротоками. Вона є аналогом ось цього Boosters Pro від Medicube. Тут є ті ж самі програми, але вона коштує не десять тисяч, а тисячу. Він йде на такій не дуже зручній зарядці, на відміну від Boosters Pro, тобто він постійно потребує живлення. Boosters Pro просто йде такий на акумуляторі. Так, це, це незручно, але всі програми ті ж самі, я не бачу поки що сенсу переплачувати. А особливо, коли ви просто хочете спробувати зрозуміти, чи підходить вам чи ні, то краще обійтися більш такою скромною версією, спробувати. І якщо дійсно вам це сподобається, якщо ви будете цим користуватись, що саме головне, ось тоді вже купляти більш професійну версію, більш дорогу, якщо є бажання. В ній є недоліки, але вона прекрасно працює в плані, дає ті ж самі функції, ті ж самі результати. Стараюсь користуватися її мінімум один раз на тиждень. Взагалі чудово було б користуватися її щодня. У цьому приладі є три режими: це наноножі і синє світло, друге – це інфрачервоне світло та режим бустеру, і третій режим – це мікроструми плюс зелене світло. Я використовую всі три режими. Значить, перший режим я використовую на ножі теж раз на тиждень. Що роблять режим наноножів плюс синє світло? Він допомагає глибше проникнути активним компонентом з косметики всередину шкіри і завдяки цьому краще давати результат, краще працювати. Другий режим – це бустер, це коли ми наносимо будь-який там засіб і використовуємо червоне світло, подається такий імпульс гарячий, шкіра в цей момент краще поглинає знову ж таки засіб. Взагалі режим бустер взагалі класно використовувати щодня, коли ви наносите будь-який догляд. Я просто інколи не встигаю, але впевнена, якщо б використовувала це постійно, результат був би ще кращим. Впевнена, щоб шкіра просто була б, ну, нереально красивою. І останній режим мікрострумів, його потрібно використовувати як мінімум один раз на тиждень. Теж там є таймер десять хвилин, це мінімальна, мінімальний час впливу, який нам треба використати саме цей режим. Давайте розберемо, як правильно взагалі користуватися мікрострумами для найбільшого результату, як варто робити і як не варто. По-перше, не наносьте мікроструми на вологу шкіру. Що я роблю з мікрострумами? Я беру ось таку сироватку, ви можете будь-яку, ну, недорогу сироватку брати, ми використовуємо її не для якогось результату, а чисто як буфер. Я наношу її на обличчя. Давайте разом з вами нанесемо, щоб подивитися взагалі, ну, як це працює, щоб не на словах.
Я ще вставлю відео тут. Коротше, я наношу її на обличчя, ось так, і чекаю, поки вона повністю вбереться. Коли вона повністю вбирається, вона залишає такий, типу, як ем, маслянистий слід. Дуже класно потім скользить цей масажерчик, і на мікрострумах, на режимах вже не боляче, коли вона вже обібралася, і при цьому є гарне ковзання по шкірі, що дуже-дуже класно. Я використовую взагалі режим мікроструму один раз на тиждень, і дійсно, коли при постійному використанні ти бачиш шалений результат. Дійсно, шкіра стає більш пружна, зменшуються заломи, мишечна тканина на обличчі підтягується, обличчя, його форма, його овал дійсно а, повертається на місце, його овал дійсно стає більш чітким. Носогубні заломи, заломи під очима, якщо такі є після сну, після а, просто вікові заломи, вони дійсно зменшуються завдяки тому, що ми постійно стимулюємо а, м'язову тканину, тобто ми постійно як ходимо в спортзал для обличчя. Мені дуже подобається. Я, я вважаю, що це один із must-have дійсно anti-age терапії. І, дівчата, що можу сказати, що дійсно ефективність його доведена, що це дійсно працює, що це дійсно діє. Тож можна сміливо користуватися цими мікрострумами і бачити результат. І так, ми переходимо до третього пункту працюючої доведеної anti-age терапії. І я хочу у цей пункт включити пептиди. Як ви знаєте, я займаюся косметичним бізнесом, як ви знаєте, я працюю у власному бренді, я постійно працюю з компонентами, постійно працюю з брошурами від виробників, з дослідами на компоненти, знаю, що зараз відбувається в б'юті світі, що працює, які новинки виходять, що там дійсно лабораторно доведено і класно, а що там пустишка. І оскільки я постійно з цим працюю, точно можу сказати, що пептиди, вони працюють. Але що важливо? Важливе дозування, тому що пептиди працюють від одного відсотка і до десяти відсотків. У них доволі такий великий, їх доволі багато треба покласти для робочого результату. Ефективність пептидів виробники перевіряють десь два-чотири відсотки у засобі. Тобто створюється засіб, туди дається два-чотири відсотки в залежності від досліду пептиду. І оцей крем, наприклад, людина наносить а, періоду часу, наприклад, там одного, два, три, чотири, шість місяців, використовують крем саме з цим а, відсотком пептиду. І тоді лабораторно доводять, тобто оцінюють результат і доводять, чи працює засіб, чи працює цей компонент, чи ні. І дійсно всі пептиди показали чудові результати, тому що пептиди – це вже нанотехнології у косметиці, це взагалі вже інший рівень, не те, що було раніше. Вони проникають у нашу шкіру і диктують нашим клітинам: гей, ти, клітина, давай більше виділяй мені колагену, а ну працюй там, більше пружності, більше сяйва. Тобто вони програмують наші клітини шкіри, щоб ті виглядали чудово, щоб ми отримали той результат, який нам потрібен. Я використовую пептиди завжди нашого бренду, тому що я точно знаю, скільки пептидів тут поклали, я знаю, що тут є робоче дозування, я знаю, що буде точно результат, що ми поклали стільки, скільки перевірив виробник, і що це дійсно буде працювати. Мені, мені так спокійно, я роблю це перш за все для себе ці продукти, потім з великим задоволенням їх використовую. Що важливо при виборі пептидів? Давайте поговоримо.
Знов таки, я повертаюся до того, що важлив, важливий відсоток. І дуже часто ми там бачимо, що поклали, наприклад, нуль, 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 один пі пі ем. І ми розуміємо, що ці нуль, нуль, нуль безконечність пі пі ем, що це, е, рівноцінно нуль, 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 шість нулів, чотири відсотки, тобто нуль, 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 чотири відсотки пептиду всього є там у корейському засобі. І ми розуміємо, що цього недостатньо, тому що виробник перевіряв, е, дію компоненту конкретно на чотирьох відсотках, він не перевіряв на нуль нуль безкінечність.
Друзі, все-таки захотіла зробити вставку, щоб у вас був лайфхак, як взагалі перевіряти продукти і взагалі чому важлива кількість дозування пептидів у засобі. Давайте перевіримо, значить, крем Medipeel дев'ять пептидів у стіку, десять мілілітрів об'єм я перевірила, і відкриваємо склад. Давайте шукати там будь-який пептид, наприклад, три пептид двадцять дев'ять. Його поклали два пі пі бі на десять мілілітрів. Відкриваєте, значить, конвертор величин і вводите два пі пі бі, натискаєте «Перерахувати», і ось такий відсоток нашого пептиду у кремі зараз. Тобто нуль, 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 два. Дуже мало. Тепер заходимо на сайт поставника компонентів, знаходимо саме цей трипептид, бачите, трипептид двадцять дев'ять, ось його офіційна назва. І йдемо в дозування. І дивіться, у нас мінімальне дозування один десять відсотків. один десять. Нагадую, скільки відсотків у цьому кремі? нуль, безкінечність просто. Але добре, ми переходимо нижче і дивимося, на скількох відсотків тестував його виробник. І ми бачимо, що виробник тестував його, значить, від нуля, я вже перевірила, нуль, нуль, один, нуль, один, один. Повертаємося до нашого дозування, і ну, воно е, ну, дуже мале. Тепер давайте порахуємо. Значить, я попросила чат джі пі ті розрахувати, наскільки ж менше поклали, ніж потрібно, е, компоненту. Дивіться, от я йому пишу, розрахуй наступне. Робоче дозування компоненту нуль нуль один, як ми вже з вами перевірили, що мінімальне а, тестування було на нуль нуль один відсоток. І ми пишемо, що поклали на крем, як ми вже перевірили, що два пі пі бі це нуль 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 два відсотки. І пишемо, скільки, значить, фактично тестували на нуль один ефективно, а поклали скільки, наскільки менше поклали, ніж потрібно. І дивіться, поклали на дев'яносто дев'ять, я вам приближу, дев'яносто дев'ять, дев'ять, дев'ять і вісім відсотків менше, ніж потрібно покласти цього пептиду. Тобто, ну, ви розумієте, його поклали занадто мало, щоб крем був дійсно ефективним.
І тут більше як маркетинговий хід, хто не перевіряв при такій маленькій доз-, такому маленькому дозуванні. Тому я дуже вам раджу завжди перевіряти на сайтах, е, виробників або на сайтах, е, де продається саме ця пептидна косметика, скільки туди поклали пептиду. Тому що запам'ятайте, що робоче дозування – це від одного Якщо там менше одного відсотка, ну це чесно фуфло, я вам чесно скажу. Це не працює, тому що є робоче дозування, а є маркетингові дозування. Маркетингові дозування – це ми кладемо скільки-небудь, щоб написати на коробочці, що цей крем, я не знаю, з пептидами. Йдемо далі. І наступне, про що я хочу розказати, це, звичайно, масаж. Якщо ми робимо масаж, ми все одно що ходимо також в спортзал для нашої шкіри. Це дійсно працює, це дійсно тримає наше обличчя в тонусі, це дійсно дає красиві результати. Тому не нехтуйте масажем. Якщо є можливість ходити хоча б раз на тиждень на масаж, так, це дійсно лабораторне дослідження, дійсно дає класні результати. Далі ми знову повертаємося до засобів, і у нас наступним кроком йде ретинол і бакучіол. У мене тут ретинол, <laughs> ретинол зразка з мого виробництва і бакучіол від бренду Ляля Рецепт. Да, Ляля Рецепт. Бакучіол є аналогом ретинолу, і той, і той класно працює, але, як на мене, то ретинол, звичайно, працює більш активно, більш класно, але це чисто моя суб'єктивна думка. Взагалі, ніжно люблю і той, і той компонент. І дійсно лабораторно доведено, що ретинол класно працює з напрямком anti-age, він дійсно робить нашу шкіру більш молодою, він дійсно оновлює наші клітини, він дійсно повертає пружність, еластичність, розгладжує зморшки, допомагає теж при виробці колагену. Він є однією з основою, однією з стовпом оцієї anti-age терапії. Знов таки ми повертаємося до питання дозування ретинолу. Робоче дозування взагалі таке, щоб класно діяло, це від нуль цілих п'ять десятих відсотка і вище, але допускається і нуль цілих один десятий відсоток. Але від нуль цілих п'яти десятих до одного я вважаю, що це оптимальне дозування. І що саме важливо, дійсно на ринку дуже багато зараз теж ретинолу, але дякуючи виробникам, вони пишуть, скільки саме поклали до ретинолу. Я теж використовую його постійно, на постійній основі, невеликими такими курсами, десь у три місяці. Особливо оце у зимовий, у осінній період класно почати ретинол, або на початку весни до яскравого сонечка, а влітку дати шкірі відпочити. Ретинол ще дуже круто справляється з такими віковими змінами, як пігментація, віковими змінами, як погіршення мікрорельєфу, наприклад, шкіри. Ретинол теж класно працює в цьому напрямку. Якщо спитаєте мене, який би ретинол я вам порекомендувала, і я дуже рекомендую вам шукати саме наноформу ретинолу. Про це взагалі зазвичай пишуть виробники, яка саме форма ретинолу йде у склад косметики. Якщо ви бачите наноретинол або ліпосомний ретинол, таке е, словопоєднання, то класно беріть. Зазвичай він дорожче, але він глибше проникає у нашу шкіру, він більш класно працює, ви більш швидко бачите результат, ця форма не окислюється і ми бачимо дійсно позитивні зміни на обличчі. І останній пункт, про який сьогодні хочеться поговорити, саме в anti-age терапії, в anti-age догляді, це S P F. Друзі, розкажіть, що саме ви пробували з anti-age терапії, чи спрацювало це для вас, буду дуже рада вашому коментарю. Я скажу чесно, я е, наношу S P F тільки влітку, взагалі е, треба наносити його постійно, але дійсно в Україні взимку не таке активне сонце, наприклад, як в азійських країнах.
А, тому я наношу S P F, е, починаючи, починаючи з ранньої весни до кінця літа, навіть ще трішки осінь зачіпаю, коли ще є це активні сон-, сонячні дні. У мене S P F від власного бренду, тому що я точно знаю, що тут, е, той рівень захисту, який написано на пакуванні, що це лабораторно доведено. S P F захищає клітини нашої шкіри і дійсно лабораторно доведено, що це допомагає зберегти молодість нашої шкіри і зменшити вплив сонця, який і спричиняє старіння наших клітин у шкірі. Тому, дівчата, е, тому, дівчата, придивіться, знайдіть свій класний S P F, який буде мати приємну текстуру, яка вам буде подобатися, який буде надійно захищати. Може, це буде S P F вже з тоном, який можна нанести, щоб це було зручно. Але точно можу сказати, що S P F – це ще один стовп, який продовжує молодість нашої шкіри. Дійсно, без S P F улітку ми старішаємо набагато швидше. Сонце є фактором, який визиває фотостаріння. Саме це фотостаріння і визиває наші зморшки, тонкі лінії, втрату еластичності і далі, і далі по списку. Захиститися від активного сонця влітку – це просто must have. Обирайте свій S P F і не нехтуйте. Ось і все. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Дуже дякую, що підтримуєте мій канал, і до зустрічі в нових відео.